Наскельні малюнки віком вісім тисяч двісті років виявили в аргентинській Патагонії. Вони найдавніші з усіх знайдених у Південній Америці. Відкриття зробили аргентинські та чилійські археологи, коли досліджували печеру У Н нуль один, її площа шістсот тридцять квадратних метрів. Тут виявили майже дев'ятсот малюнків, їх зроблено в різний час.
Ми датували чотири малюнки у формі гребінки чорного кольору, намальовану вугіллям.
Estas dataciones resultaron ser los fechados directos de pinturas rupestres más tempranos de Sudamérica e indican que la producción de arte rupestre comenzó en Cueva Huemul hace aproximadamente ocho mil años.
Це найраніші наскельні малюнки в Південній Америці. Наносити ці твори мистецтва в печері У Е нуль почали приблизно вісім тисяч років тому. Це тривало, доки не змінилося сто тридцять поколінь людей.
Son algunos de los
Знахідка відображає культуру та способи спілкування людей, які населяли цей регіон у період середнього голоцену. Тоді тут жили мисливці-збирачі. На думку вчених, малюнками вони передавали важливу інформацію. Можливо, вона допомагала знаходити воду в посушливій та спекотній місцевості. Науковців здивувала така різноманітність малюнків в одній печері, виконано їх вугіллям або за допомогою барвників різних рослин. Абстрактні малюнки зображають людей, тварин та птахів.